Теплий костюм дитячий підійде десь від восьми місяців до, ну, два, два і два і місяць, десь отак. Значить, тут рост сімдесят чотири, ну, в залежності від росту. Еко-кожа, дуже тепла серединка, дивіться, така якась як велюрова, наче, да? Значить, тут написано, що тут написано? Поліестер сто відсотків, але прати не можна, прасувати не можна, в хімчистку можна здавати, фірма ось така. Е, натуральна мех, видно, да, натуральний мех. Еко-кожа гарно вистірюється, тут така принцеска коронка, карманчики теж утеплені, замочки всі працюють гарно, фурнітура вся працює. Тут ось затягується і штанішки на будь-які маленькі. Тюсечка така. І штанішки теплесенькі, значить, тут ось е, на резиночки, на черевички натягується отак, кармашечки тут, ну я не знаю, кому ці кармашечки, це, мабуть, тільки для красоти, да? Е, регулюється. Красота. Якщо вам цікаво, пишіть мені в телеграм-канал або в особисті повідомлення. Дуже теплесеньке.